Путін хоче зустрітись з Трампом. Щоби що, на вашу думку? Росіяни сподіваються, ну як росіяни, старий кагібіст Путін сподівається психологічно переламати Дональда Трампа. Які загрози може нести така зустріч?
Путін, як ви правильно абсолютно кажете, заслужений кадебіст, нюхом чує, що ситуація змінюється і ґрунт уходить з-під ніг. Бачите, пройшло всього-навсього кілька тижнів після того, як він зверхньо поставився до пропозиції Трампа відносно припинення вогню, і Трамп почав раптом для Путіна демонструвати, що ну якщо так, тоді я буду по-іншому. І Путін чудово розуміє, що якщо він буде стояти на своїх цих е, е, вимогах абсолютно нереалістичних і е, тих, які ніхто в світі е, приймати не буде, то Трамп не лише е, почне публічно казати, що я, здається, ближче до однієї сторони, а почне це на, насичувати практичним змістом, що, власне, вже почалося.